Друзі, у нас купуєте <laughs> сенсорний змивний лоточок. Бачите, якраз логотипчики поприклеювала. От. І готуємось до відправки. <laughs> Виготовлення на замовлення. Зараз маємо три готові, не треба буде чекати довго, але виготовлення на замовлення. От, і також питайте по ціні в особисті. Трошки покажу вам, як працює зараз на екрані, тобто змиває самостійно котячі відходи. Дуже зручний девайс, моє життя дійсно стало щасливим. Я не прибираю за котиками, і це дійсно кайф мати тваринку. Це, знаєте, от так само, як ви маєте собаку, і вам не потрібно якби вигулювати її, хтось за вас вигулює. Так само тут <laughs> хтось за мене почистить котячі туалети, і це дуже круто. І цей туалет він миє себе сам. Зараз вам ще покажу насадку прозору для них, для того, щоб в кого коти ходять на наповнювач, то вони мали можливість привчити без наповнювача. Зараз покажу, як це працює. Ось дивіться, є такий прозорий лоточок. Пересипаєте наповнювач з вашого лоточка в нього. І бачите, він не має отвору. І котик тут гребець, ви поступово-поступово зменшуєте кількість наповнювача. І коли вже залишиться там, ну, жменька, то ви знімаєте цей лоточок і вже наповнювач ставите безпосередньо десь оту купку, так, щоб чисто він мав погребстись. І потім знімаєте поступово, ну, така кількість наповнювача, вона водичкою змиється, так, не заб'є каналізацію. От. Ну і коли вже там потім 3-4 гранули ставите тільки для запаху, і так вони привчаються. Чий той хвостик торчить? <laughs> І так вони привчаються ходити без наповнювача. Зливаєте, ну, маленьку кількість спочатку ковшиком біля них, щоб вони не лякалися. Потім вже починаєте включати сенсорний режим. Ось тут, бачите, у вас кнопочка буде, так? Тобто тут є адаптер підключення електрики, тут є аварійна лампочка, тут є режим 20 секунд, тут є режим через 40 секунд змивається, і тут є ручний режим. Тут ви нажимаєте кнопочку, і перша кнопочка — це ручний режим буде. От. Ну, там може бути у перевернутій позиції, так, у кнопочки, але суть одна й та же. От, розберетесь в інструкції. В загальному пишіть, дам вам інструкцію, як ми привчали наших котиків з допомогою ось такого лоточка. Також ви можете купити собі лоточок з сіткою, і поки оцей лоточок вам прийде, то ви привчите вже ходити теж на сітку, без пісочка. Тоді вам цей лоточок не буде потрібен. Ну, він додатково 50 доларів коштує. От, тобто ось він, бачите, легко знімається, тобто він не